Усім привіт! Обговорюватимемо сьогодні щось цікаве, а в якості щось цікавого будуть FiiO FF3S. Не те, щоб нові, але на ринку вкладнів не дуже багато всіляких релізів. І FF3S завжди цікаві, тому що FiiO створили дуже успішну лінійку вкладнів. Я вже навіть не згадую про їх легендарні EM5. Хто чув, той пам'ятає. Тож, що ми тут маємо? Великий динамік 14,2 мм, оформлений у вигляді вкладня, ну і там новий дизайн і все таке інше, як звичайно. А ціна їх складає 4200 гривень. Якщо я слушно пам'ятаю, то імпедансник 45 Ом, чутка десь 105 дБ. Ну і в цілому, попри те, що вкладні втрачають популярність, все ж таки є певні їх поціновувачі. Тобто, да, чому зараз домінують внутрішньоканальні навушники? Ну, по-перше, вони ізолюють краще. По-друге, в них простіше з ними видати там глибокий потужний бас. По-третє, вони більш консистентні від людини до людини. З вкладнями все більше залежить від того, як побудовано ваше вухо, тому в різних людей можуть бути різні враження від цих навушників. Натомість вони дають, по-перше, більшу сцену, а і зазвичай більш масштабний звук, якщо вони добре відтюнінговані. Також не всі полюбляють там, коли у вусі щось знаходиться, там силикон якийсь. Ну і по-третє, інколи корисно чути, що навколо тебе відбувається. Тож, все про них сказав, давайте переходити до огляду, а анекдот дня сьогодні такий. Парадоксально, але люди, які розповідають, як мені жити, найчастіше не дуже схожі на людей, в яких я хотів би це питати. Наступний необхідний для нас крок – це розпаковочка. Тож, в нас така гарна біла коробка з прикольною поліграфією і все таке інше. Як завжди, FiiO не друкують специфікації на коробці, але кому вони потрібні, зазирають в інструкцію. Тож, відкриваємо. Ось ця сама інструкція. І далі в нас тут зверху навушники, знизу коробка, але не з карандашами, а з аксесуарами. Тож, як я заздрю тим людям, що народилися пізніше, ніж я, і вони не знають цих асоціацій. Тож, ось така коробочка, ми вже таку бачили, як на мене, доволі гарний бюджетний варіант, прозора, і як лего вони одна в одну можуть складатися.
Тож, що ми тут маємо? Є навіть пара папірців, щоб взяти, там підписати, що в тебе лежить. Якщо ти прямо аудіофіл, в тебе купа таких коробочок. І тут пишеш, що це в тебе, і далі вже можеш побачити. Так, повний мішок звичайних поролонок, ну, тобто їх тут багатенько. Далі чомусь зовсім інший, помітно якісніший пакетик з ось такими пончиками, або бубликами, або ж поролоновими насадками з отвором. Далі в нас є сірі ось такі силиконові кільця і білі теж силиконові кільця. Відрізняються розміром ці M, ці L, тобто їх надягаємо на края навушничка, і він краще тримається у вусі. Далі в нас є ось такі <laughs> прокладки з крильцями, насадки з крильцями, які краще тримаються у вусі. І є в нас пентаконівський конектор, тож в нас тут навіть змінний кабель. Ось самі навушники виглядають доволі класно. Зараз навіть вам це продемонструю. Виглядають класно. Звісно, нагадують попередників, зроблені з металу, і в них такий трошечки зеленуватий відтінок, або мені здається, але все, або він таки присутній. Звісно, в дизайні намагалися знов повторити ось цю форму барабанів. Дуже гарно зроблена решітка. Всередині там є ще захисна сіточка, під нею динамік. І, як бачите, ось тут в нас на цій задній частині компенсаційний отвір, тобто вона ще працює додатковим резонатором для звуку. В цілому у вухах в мене тримається нормально, а там вже в кого, звісно як, залежить від вух. Далі змінний кабель. Тут використовується двопіновий конектор, не MMCX, але, як на мене, доволі нормальний, адекватний варіант. Тож, вдягаємо. І, що дуже приємно, вони промарковані, тобто ліве вухо, воно з ось такими виступами. Дуже легко їх знайти, де ліве, де праве в темряві. Ось такий кабель, десь середній за м'якістю, в якомусь силиконі або TPU, це, чи який це полімер тут. Далі розгалужувач з повзунком, і далі він просто йде в одній оболонці до нашого знайомого змінного штекеру. Тобто, якщо вам потрібно використати їх з балансом, то ми відкручуємо Витягаємо штекер, за потреби змінюємо, а далі треба подивитися на виступ і впадину, подивитися, щоб їх сумістити. Тож, ось так. І далі просто залишається закрутити, щоб все це трималося. Тож, ось так от. Ну, якщо порівнювати їх з флагманом, в цілому деякі ідеї в них схожі. Тож. Але, до речі, мені тут здається більш такий синенький відтінок. Змінні кабелі, але тут використовується MMCX. Тут більш пафосно комплектний кабель виглядає, але він теж доволі середній з точки зору м'якості. Не сказати, що прям якийсь дуже м'який. Навіть цей навіть трошки м'якше відчувається. Тож, в цілому гарно зроблені, дуже комфортні вкладні. Ну і головне, звісно, це звук. Я їх прогрівав 48 годин, були невеликі зміни в звуці, але я не думаю, що є якийсь окремий сенс виділяти час під їх прогрів. Зміни невеликі, тому якщо ви раптом вирішите їх придбати, то просто беріть та насолоджуйтеся. Звісно, звук залежить від того, як у вас побудовані вуха. Я бачив відгуки, де їх казали, що вони дуже басовиті. Я бачив відгуки, де казали, що навпаки в них бракує басу. Мені тут низьких частот якраз так, як слід, ну, звісно, для вкладнів. Тож, все, як бачите, все залежить від вух. Плюс також ви можете змінювати звук за допомогою тих насадок. Там пінні зроблять звук більш теплим, приглушать верхні частоти. Ті, що з прорізю, ті, що бублики, вони якраз навпаки акцентують на верхній середині та нижніх верхніх частотах. Силиконки начебто не мають звук міняти, але там теж вони можуть змінити посадку, те, як вони тримаються в вусі, тому можливі зміни. Я навіть бачив якісь поради там комбінувати їх. Ну, я так розумію, що натягати силіконку, а потім вже пінку, бо інакше це, блін, взагалі буде якийсь надлюдський поступок. Але думаю, що в цьому вже менше сенсу. Тож, в цілому, це дуже збалансований, доволі дорослий звук. Ну, звісно, все це з оглядом на вкладні. Тому що тут деякі речі у вкладнів є, які їм чисто фізично майже для них неможливі, і це в першу чергу стосується басу. Тут доволі гарно підібрана кількість низьких частот, тут навіть присутні глибокі шари басу, але вони не мають такої потужності, як у внутрішньоканальних навушників. Ну, звісно, качнути там певний об'єм повітря в закритому просторі – це доволі проста задача. Зробити те саме у відкритому об'ємі, то вже набагато складніше, і тому або виходить там, коли бас все заглушає, ну, а інше, тому просто от в силу фізики, або ж навпаки, Там басу не вистачає. Тут доволі збалансований акцент на середніх низьких частотах, плюс доволі непогана технічність низьких частот, роздільна здатність і кількість ось цих дрібних деталей, вони тут прям добрі. А глибокий бас тут не домінує, і в цілому це дає такий ефект прям реалізму для натуральних інструментів, тому що у натуральних інструментів в них немає там прям глибокого-глибокого басу, ну, за там деякими виключеннями, там, якщо там змусити контрабас звучати, навіть в контрабаса там не буде прям вже такої надглибини. Ну, якщо там не накрутити на запису, не робити всілякі фокуси з мікрофоном і так далі. І ось тут навушники себе чудово показують. В цілому, з електронною музикою мені теж було достатньо, але треба розуміти, що це глибокий бас, але він не прям такий там пружний або там і не дає такого гуркіту. Тож тут треба звертати увагу на форм-фактор. Але годі вже повторювати одне і те саме. Тож, ось приклад, це Game of Taking Chances від Musica Nuda, версія Banda Larga, тобто з великим оркестром вони тут виступають. Ну, не виступають, а записуються. І тут, по-перше, дуже класно звучить бас, прям от натурально, і те, про що я казав, це їм добре вдається. Плюс тут потім іде Петра Магоні, вона дихає в вухо з різних сторін, і цей ефект, завдяки тому, що вони класно будують сцену, він прям такий занурюючий, дуже класно і ефективно звучить. Середні частоти – це от прям гарно збалансована динама, дуже, дуже класно зроблена. А коли немає зайвого фокусу на мікроконтрасті, нормальна деталізація, немає намагання зробити прям максимально щось нейтральне або щось таке. І в той самий час є гарна динаміка і емоції. Вони не суперкритичні до якості запису, але, звісно, з якісними записами буде краще. Вони завдяки тому, що відкриті, вони гарно будують уявну сцену, вона велика, вона реалістична, вона тривимірна. Мабуть, якісь топові прям модельки внутрішньоканальних навушників можуть побудувати схожу сцену, але в цілому вони тут на рівні топових, ну, не найтоповіших, але топових моделек з точки зору побудови, і це дає нам класне занурення і дуже гарне відчуття реалізму. Тож, давайте приклад. За приклад, у нас буде такий чудовий дует Луїса Армстронга і Оскара Петерсона. І тут у нас і гітара, і вокал, який ми всі знаємо, чудові партії клавішних, і все це звучить гарно, з ефектом занурення в атмосферу тієї студії, де вони записувалися, тобто приємно дуже. Верхні частоти, ну, вони відносно прості, да? Тобто в них десь середня протяжність, ну, це знов таки, я думаю, що через форм-фактор в першу чергу, але вони гарно збалансовані, їх не забагато, їх не замало, вони не різкі, принаймні на мій слух, але в той самий час детальні. Але якщо там вам буде занадто багато верхніх частот, то, звісно, поролонки це ефективно дуже вирішать. Звісно, тут немає якихось там вишуканих речей типу шаруватості, але базові обертони відіграні дуже добре, і в цілому верхні частоти збалансовані з точки зору швидкості і ваги. Тобто вони якраз не мають там характерного динамічного звуку і також не звучать як типові арматурки. Тому в цілому бас дуже нормальний для, ну, скажімо так, для просто того, щоб слухати музику, а не впадати в аудіофілію. І приклад у нас це King Crimson, One Time. Тут і бас гарний, і багато різних інструментів. Все це доволі насичено обертонами. Звісно, навушникам бракує технічності, бракує шаруватості для того, щоб повністю відіграти цей трек. Але в цілому результати доволі приємні і можна слухати із задоволенням. З точки зору джерел, ну, я думаю, що їм дуже підійде якраз або якийсь гарний ЦАП від FiiO, або не від FiiO, або якийсь плеєр навіть середнього сегменту. Тому що в цілому їм не потрібна гіперпотужність, але їм потрібен нормальний контроль для того, щоб розкрити свої позитивні сторони. А якщо казати про порівняння, що в нас там є? Ну, FiiO FF1, вони простіші, вони більш пласкі, в них більш такий теплий звук, менша роздільна здатність, тобто тут у нас все більш натурально і збалансовано. Звичайні FiiO FF3, вони, схоже, використовували той самий драйвер, вони були зроблені із сталі, такі, але вони були майже в два рази важчі, ніж ця моделька, і це не дуже гарна ідея для вкладнів, тому що взагалі багато людей скаржилися на те, що їх дискомфортно носити під час довгих сесій прослуховування. Тут метал, але вони стали легше. І в цілому тут більш добре відтюнінгований звук, краще будується сцена, а також трохи охайніше проработані верхні частоти. В звичайних FF3 вони інколи були більш різючими, там, де не потрібно. Ну і FF5 вони зберігають флагманський статус, ну, звісно, якщо ми забуваємо про EM5. А FF5 вони більш об'ємні, більш насичені, більш збалансовані, натуральніші і так далі.
Але в цілому, якщо ви хочете вкладні і ви не хочете багато за них платити, якраз FiiO FF3 і FF3S – це така золота середина з доволі адекватною ціною і класним відтюнінгованим звуком, який якраз там близький до того, що можуть в потенціалі видавати вкладні. Ну, звісно, там якісь більш вишукані модельки можуть робити те саме, але краще. Але в цілому, з точки зору, я маю на увазі саме балансу, тоналки і всього іншого, вони дуже добре помірковані і продумані. Тобто FiiO тут щось моделювали, експериментували, зробили ось цей задній резонатор цікавим. Побачимо, що буде далі. А поки що дякую вам за увагу. Не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.